Пане Олександре, я знаю, що ви вже багато років живете у Вроцлаві, є професійним журналістом і в свій час ви заснували і є керівником такого інформаційного порталу In Poland. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, якщо можна, і як виникла ідея, і коли був створений цей інформаційний портал, з якою метою, для чого?
Мене звати Олександр Мартинюк. Так, я приїхав до Польщі дійсно вже досить давно, в 2015 році, тобто вже більше 10 років. В Україні працював теж журналістом. Після того, як приїхав сюди, до Вроцлава, я приїхав одразу безпосередньо до цього міста. Після приїзду сюди почав працювати і зрозумів, що журналістика така штука, що фактично не відпускає. І хотілося б теж інформувати людей далі про ті події, які відбуваються у Вроцлаві, знайомити їх з культурними якимись речами тут у Вроцлаві. Відповідно, за якийсь час з'явилася ідея дійсно створити спочатку якусь сторінку. Так, це не планувалося в великий портал, який фактично був би на всю Польщу, який би теж писав би для України, але фактично починали з Вроцлава і за якийсь час вийшли вже на рівень міжнародний, можна сказати. Починали локально, про якісь події, які тут відбувалися у місті, знайомили людей з процесом легалізації перебування. Багато людей тоді в цей час цікавило саме ця тема. Ну і звідси фактично почалось створення ресурсу. Портал створився в 2016 році. Якраз на початку грудня він запустився, тому якраз нещодавно він вже відсвяткував свою 9-ту річницю.
То можна сказати, що ви працюєте і в Польщі за фахом?
Можна сказати, що в Польщі також працюю за фахом, так. Тобто я хотів працювати журналістом, <laughs> так воно фактично і сталося. Десь підтягнув мову польську, так, і відповідно це дозволяє себе вільно тут почувати в країні, розмовляти з, не знаю, різними державними інституціями, так, питати їх, як насправді має то виглядати, представляти десь інтереси громадян України, які приїжджають тут до Польщі, або, відповідно, такі ситуації вже були під час коронавірусу, під час початку повномасштабного вторгнення Росії до України, коли ми фактично теж співпрацювали з мерією міста, з Дольношльонським ужондом воєвудським, іншими державними і недержавними якимись інституціями.
Я знаю, що ще до війни у Вроцлаві проживала велика кількість українців, а з початком такої повномасштабної війни з Росією ця кількість значно збільшилась. І значна кількість українців знову ж таки приїхала до Вроцлава. Скільки сьогодні проживає, може, маєте інформацію, українців у Вроцлаві?
Саме так, маєте рацію. Після початку повномасштабного вторгнення Росії тут протягом кількох тижнів дуже зросла кількість громадян України. Розмовляючи з генеральним консулом України, який в той час тут перебував у Вроцлаві, то цифра навіть сягала 200-250 тисяч українців. Це була така пікова кількість. А згодом вони, відповідно, використовуючи Вроцлав як такий транспортний хаб, поїхали собі частина далі, так, там, зокрема, наприклад, до Німеччини, але частина лишилась тут далі у Вроцлаві. І на сьогоднішній день десь оцінюється, що фактично кількість громадян України у Вроцлаві складає біля 150 до 200 тисяч. Ця кількість коливається, так, свята або інші якісь ще події, люди виїжджають, в'їжджають на територію
України. Це, мабуть, більше 10%, тому що населення Вроцлава, я знаю, десь біля 700 тисяч.
За останніми, скажімо так, даними, за переписом населення, ну, фактично кількість людей у Вроцлаві взагалі виросла. Так, в першу чергу, зокрема, це відомо, поляки тут, їх є найбільше з відомих причин. Громадян України колись так був там кожен шостий, кожна п'ята людина з України. Як виглядає зараз ситуація? Ну, трошки, напевно, змінилася.
Як ви думаєте, як українці адаптуються у Польщі взагалі і у Вроцлаві, зокрема?
Польща взагалі фактично ще там 10 років назад була для українців досить приваблива, і це був досить такий легкий старт насправді, бо мови як не крути, але подібні. І відповідно, порівнюючи з якимись далекими країнами, як там, наприклад, не знаю, Норвегія, Фінляндія, так, ну, тобто за якийсь там місяць-два часу людина вже має можливість нормально більш-менш комунікувати, розуміти і бути зрозумілою, так, для інших, для оточуючих, що фактично впливає на те, що дійсно і зараз, незважаючи на ті всі перетурбації, які є у польсько-українських відносинах, багато українців вибирають саме Польщу, бо тут трохи простіше в питанні комунікації.
А взагалі, от чому Вроцлав? Чому українці обирають Вроцлав? Як вам особисто місто? Тому що воно таке от привабливе, красиве, динамічно розвинуте. Як на вашу думку, чому?
Щодо цього питання відповім наступне. По-перше, такий трохи жарт, який так внутрішньо в нашій редакції панує. Це фактично те, що ми в 15-му році, в 16-му році почали розповідати про Вроцлав досить інтенсивно і знайомити українців, які ще перебували в Україні, з Вроцлавом. Тому один з таких жартів, що фактично теж ми десь там долучилися до того, щоб промувати місто саме, власне, серед українців. А якщо без жартів, то насправді місто дуже цікаве під кутом того, що тут дуже цікава архітектура. За свою історію багатовічну фактично Вроцлав переходив з рук в руки, тобто він був під владою Чехії, під владою був Німеччини. Це відображається в архітектурі. Так, місто дійсно знаходиться поруч з прикордонням. Дуже багато якихось туристичних принад, так, фактично це і гори, І, відповідно, люди дійсно вибирають це місто, воно є, по-перше, дуже-дуже красиве.
А чи об'єднуються українці в якісь громадські організації, чи взагалі є вони у Вроцлаві? Щоб допомагати один одному і, можливо, допомагати Україні, тим, хто і залишився там, і теж і тим подіям, які відбуваються сьогодні там, у нашій країні.
Громадських організацій у Вроцлаві дійсно багато, українських також багато. Їх бум фактично прийшовся після 22-го року, коли почалась повномасштабна війна. Їх кількість значно, значно суттєво зросла. Раніше їх можна було по пальцях перерахувати фактично. Після 22-го року їх, напевно, вже десь більше десятка, може навіть більше. Це ті, які фактично працюють і їх видно. Так? Є ще досить велика частина організацій, які створені українцями або для українців, і вони десь ще поки там в тіні, або їх діяльність дуже-дуже маленька, і тобто їх майже не видно, але вони існують. Організацій багато, десь вони намагаються співпрацювати, кооперуватися. Тут варто відзначити роль українського консульства, яке у Вроцлаві з'явилось, консулу України попередньому, так, генеральному консулу України, та й взагалі команді фактично всього консульства, яке почало об'єднувати ту громаду, бо були досить розрізнені команди. Вони почали об'єднуватися, разом створювати якісь свята, так, День Незалежності, наприклад, один з останніх, то фактично він створювався також, приймали участь в ньому різні організації, так, і їх там було, ну, насправді багато. І так майже зараз кожен захід проходить під кутом того, що кожна з організацій якось намагається долучитися і щось внести до святкування своє, має якісь там пропозиції до святкування, і це насправді десь там об'єднує. Є певні нюанси щодо того, що виникають якісь теж конфлікти між самими організаціями, але це вже тема іншої зовсім розмови.
Ну, ваш інформаційний портал, зокрема, він приймає активну участь у цих процесах. Ви співпрацюєте з ним?
Наш інформаційний портал працює теж з Генеральним консульством України, це якби відомо, очевидно. Так, ми намагаємось теж підтримувати дії Генерального консульства України, якісь заходи поширювати, інформувати громадськість про те, що у Вроцлаві саме якийсь там буде якийсь відбуватися захід. Це працює, це функціонує. Не раз фактично до нас вже зверталися, що ми щось десь там розміщували, і бачимо, що фактично це функціонує. Окрім того, теж намагаємося бути активними в цьому куті. І, як вже зазначав, що фактично консульство запрошує до того, щоб організовувати якісь заходи, так, сприяти фактично їх проведенню. Ну і ми теж долучаємося до організаційних процесів.
Ви ще займаєтеся волонтерством?
Ще раз?
Займаєтеся волонтерством, я так розумію, так?
Ми займаємося волонтерством фактично ще з того ж самого 16-го року, так, бо такий був не Негласний такий пункт інформаційний, коли люди до нас і телефонували, і зверталися неодноразово просто за інформаційною якоюсь підтримкою, так, за роз'ясненнями.
Юридичною, мабуть.
Юридичними питаннями, так, пов'язані це, по-перше, там, наприклад, з тими ж самими картами побиту, посвідками для тимчасового перебування, сталого перебування. Тобто займаємося також цими речами. Ну і, звісно, якісь такі побутові речі, десь хтось має проблеми з власником квартири, машиною, хтось потрапив в ДТП, виникають різні ситуації, не знає, хто куди звернутися, ми допомагаємо в цих речах.
Пане Олександре, сьогодні весь світ відзначає таке величне свято, як Різдво Христове. Ну, разом зі світом, зі всім світом, я так думаю, святкують і українці Вроцлава. От як українці у Вроцлаві відзначають Різдво? Можливо, у вас є інформація.
Українці у Вроцлаві, <laughs> звичайно, святкують теж Різдво. Наприклад, зокрема, в українському греко-католицькому костьолі вчора відбулись, відповідно, святкування, теж хор був, так, співали Щедрика так само, так. А завтра, відповідно, буде 27 грудня теж буде святкування, теж відбуватися буде, з того, що я пам'ятаю, в цьому ж самому костьолі. Так, ну і інші різні заходи фактично проходять у Вроцлаві, так, і українська громада також дійсно тут у Вроцлаві святкує.
Українці відзначають Різдво 25 грудня, а не 7 січня, як колись.
Я скажу так, я бачу по фактично навіть своїм знайомим, що, по-перше, українці, які вже тут перебували якийсь тривалий час у Вроцлаві, вони вже почали трошки звикати, що Різдво і 25-го, так? Тому якби після того, як і Україна долучилася до святкування Різдва 25 грудня, то відповідно досить багато українців спокійно, легко так якби перейшли. Так? Ну і зараз нам, не знаю, особисто я навіть якось не відчуваю різниці. Для мене свято якби більше 25-го, ніж вже там 7-го. Так? Я бачу якісь там поодинокі речі, різні пости в соціальних мережах ще з минулого року, так, бо ще ми на сьогоднішній день ще до 7 січня маємо трошки часу, то фактично люди там згадували відносно того, щоб там Різдво відсвяткувати 7-го, але так насправді я бачу, що з кожним роком для людей вже більш звичніше є власне святкування 25 грудня.
Я вам дякую, що ви знайшли можливість зустрітися з нами. Ну і на закінчення, що ви побажали хмельничанам і взагалі всім українцям, які залишаються в Україні? Ну і безумовно всім українцям, які перебувають в Польщі.
Ну, по-перше, хмельничанам хотілося б побажати мирного неба, так, і як і всім українцям, які проживають в Україні, так, це вже триває не один рік, і хочеться дійсно, щоб над Україною панувало мирне небо і не було якихось військових конфліктів, не було якихось воєн, так, це перше. Ну і добробуту хотілося побажати, здоров'я і терпіння передусім. Нам всім необхідно це просто пережити. Зараз, на жаль, такі часи.
Дякую.
Дякую теж.